Друзі, всім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас середа, 17 липня. Зараз вже по обіді. Зранку я також був в лісі, нічого не знімав, тому що був вчора у нас виходить дощ, і ліс був настільки мокрий, що не можна було витягнути телефона навіть. Покажу, що вдалося знайти. З'явились у нас вже гірчаки. Ось такий гриб. Тут ще один маленький, не помітив я його, як збив. А також ось така сироїжка. Сьогодні ми в іншому лісі, цього ви ще лісу не бачили. Був я в ньому один раз тільки і за півгодини нічого не знайшов. Тому це перша подорож. А так-то початок вже є. Декілька жмень лисичок і ось такі грибочки. З минулого року ліс тут дуже змінився, провели вирубки. Ось тут був гарні галявини, де полюбляли рости лисички, підосичники. Це зрізана осика. А у осики така особливість, коли її зрізають з кореня, вона випускає дуже багато молодих пагонів. Всі оці зарості, все ось це зелене, що ви зараз бачите, торік цього не було жодного молодого деревця. Тому, можна сказати, ходжу я по незнайомому лісі. Не знаю, що вдасться набрати. Все, що цікаве знайду, я вам покажу. Залишайтесь на каналі, а також попрошу підтримати відео лайком та підписатись, хто ще цього не зробив. Це дуже допомагає розвитку. Ну а ми йдемо шукати нові цікаві знахідки. Натрапив на першу таку галявину з лисичками. Знаю, чи все видно, нічого не розкривав, покажу, як є. Тут. Так, і там у дровах є ось така чудова галявина. Тож давайте будемо зривати.
Грам 100-150, можливо навіть до 200 на місці. Чудовий дощ був. Звичайно, в людей наробив трошки біди. Декілька хлівів спалили блискавки у районі. Що дуже-дуже шкода. Так, а це я вам, напевно, не показував. Тому що сам не бачив. Тяжко шукати, повирізували, наскладали дров, все заросло. А торік було все відкрито. Там десь глибоко. І в відрі відразу більший. Частіше б зустрічалися такі галявини. Скажу, що торік їх би було б ці лисички видно здалеку. Тому що оцеї молодої порослі б тут не було. А так доводиться пробиратися і добре вглядуватись. Ну, вперед. А тепер у мене до вас питання. Є у мене декілька місць, де ростуть ось такі лисички. Ось погляньте, звичайна лисичка, тільки біла. Декілька грибниць таких знаю, а ось звичайна жовта лисичка, стандартна, які я збираю по лісі. А ось ці білі, ось погляньте, наскільки відрізняються. Можливо, хто знає, чому так стається, чи взагалі це лисички, їстівні вони чи ні. Дуже цікаво знати вашу думку. Я їх, звичайно, не беру. Можливо, хтось знає, то напишіть. З радістю розповім це своїм глядачам, щоб вони також знали. Ось знайшов ось такого гриба. Не знаю, що це. Дуже цікаво. Такий м'який зовсім. Хто знає, напишіть.
Ще одненька галявина. Щось тут дуже рідко вони з'являються. Зазвичай тільки по декілька штучок. Є ще й маленькі з'являються, це дуже гарний знак. Можливо, розпочнеться справжній сезон. Покажу вам ще одненьку галявину. Ростуть як і мелоч, дрібненькі, так і вже й кращі. Ось така непогана галявинка. Схоже, як були дощі, промочило тут трішки. І ось вони зав'язалися, починають рости. Буду шукати наступні. А ось, до речі, наступна галявина. Пройшов я недалеко, метрів 50 від минулої. Так, це таке збоку. А ось вам покажу зблизька. Чудово. Досить таки здалека помітив. Просто світяться. Такий насичений колір. Все через дощ, через вологу. Буду зараз зривати. Також покажу, що вже назбирав.
Ще менша і менша половина 10-літрового відра. Буду зривати. Ну ось, моя денна подорож підійшла до кінця. Покажу, що вдалося назбирати. Більша половина 10-літрового відра. На око так до 3 кілограмів. Дуже гарний результат. Як я вже казав, це перший раз я в цьому лісі збираю. Перший раз після того, як тут зробили вирубку. Дуже незвично все. Більше 20 років ходжу до цього лісу. А тут за один рік так він змінився. Таких змін не було за всі 20. З результатом я задоволений. Вас я прошу підтримати канал, підписатись. Напишіть коментар, поставте лайк. І до наступної зустрічі в лісі.